Всім привіт! І з вами знову компанія WES Profil Group. Кожен задається питанням, яку вибрати ринву. І ми покажемо вам, як поводиться пластикова ринва зимою. Так, зараз подивимося, як вона себе поводить і що з нею відбувається всередині неї. Так, я бачу всередині пусто. Тут у нас не розставший лід. Так, ану достаємо, чи все в порядку. Так, зовсім проблем ніяких немає. Ця ринва змонтована в 2020 році. Нічого абсолютно з нею не сталося. А зараз перейдемо до більш довшого варіанту ринви. Зараз ми підійшли до більш довшої ринви, яка також була змонтована в 2020 році. На ній зараз достатньо снігу і будемо пробувати розчищати, дивитися, що всередині, так само ж дивитися на трубу. Я тепер фраєр. Я тако вийшов, пару хвилин машина чиста. Чиста. Не то, що вікно довго розморожується. Я мітлою прямо, хтось таку щіткою бавив, я мітлою прямо. Дуже класно, при такій кількості льоду труба досі залишається чистою. Незважаючи на таку кількість льоду, ринва в нас залишилася цілою і непошкодженою. Зараз будемо цей лід відбивати і дивитися внутрішню сторону ринви. Ми знайшли рішення, як таку товщину льоду виламати, витягнути, щоб подивитися внутрішню сторону ринви. Так, витягуємо прямо куски досить грубі. Ну зовсім, зовсім. Я не бачу дефектів, я не бачу дефектів.
Так, продовжуємо. Досить великий кусок. Не пошкодив ринву зовсім, зовсім. Не обов'язково дробити на малі кусочки, тобто витягується гарно, ринва подається, вона при такому морозі вона залишається м'якою. Це дуже, це дуже добре. Так, опять витягуємо, знову ж витягуємо великий цільний кусок. Ринва м'яка, дала витягнути його, зовсім не замерзла, зовсім. Зовсім, тобто нема чого хвилюватися, вона, значить, не трісне, вона досить гарно стоїть. Зараз я вичищаю середину від снігу, від залишків льоду і дивимося внутрішню сторону ринви, чи отримала вона якісь дефекти. Цей лід, який знаходився в ринві, не обов'язково відчищати, тільки завдяки тому, що в нас сама труба залишається вільною. З настанням тепла собі легенько воно все топиться, стікає і все дуже, дуже класно. Зараз пропоную провірити саму трубу, наскільки вона внизу в нас там забилася, не забилася. Зараз ми це все вияснимо. Зараз на даний момент я відчуваю, що там є дира поверхнева, але я відчуваю якийсь лід. Зараз подивимося, чи легко він виб'ється. Все. Дуже все гарно, легенько вилізло, не забилося, буквально на нижньому частині коліна знаходилася невеличка груда льоду. А давайте відразу ж подивимося на нашу металочерепицю преміум з польського металу. Ми бачимо також замерзлий лід у нас. Цікаво, що буде під низом. Під низом, коли зараз ми його розіб'ємо, на рівних поверхнях лід не затримується. Дуже класно.
Дуже гарна якість, верхні ребра черепиці не промерзають, тобто можна не хвилюватися, що щось з ними станеться, дуже, дуже класно, промерзає тільки це. Зараз попробуємо розчистити, зняти. Стукати сильно не можна, так що дуже ми розчищати не будемо. Також нічого не відбувається, дуже гарно зберігається. Ви самі все бачите, наскільки якісний метал, гарно тягнуться ребра, відповідність, все ок. Отже, якщо ви шукаєте гарну та якісну металочерепицю та водостічну систему до неї, звертайтеся до нас, до компанії WPG. Запам'ятайте, наш девіз – надійність у всьому.